Лозівський підприємець пожалів торгівців і ненадовго пустив до себе на подвір'я. Обійстя знаходиться у прохідному місці по вулиці Покровській. Згодом бажаючих торгувати тут стало більше, а дехто з них побудував навіси. Вчора, 28 липня, комісія з виконкому перевірила міні-ринок і дійшла висновку – торгівлю проводили незаконно. Земельна ділянка призначена для житлової забудови, а на ній продавали овочі і секонд-хенд. Продавці секонду розповіли, що тут перечікували будівництво торгівельного майданчику навпроти і вже наступного дня збиралися на нього прийти. З власником овочів комісії не вдалося поспілкуватися.
Был продавец, который производил торговлю. Мы попросили документы. Документов никаких в наличии не было. Предприниматель в данное время на закупке. Но это, так сказать, не решает вопрос. На данный момент торговля прекращена.
Головний спеціаліст управління економіки Тетяна Лега розповіла, що з господарем двору телефоном домовилися зустрітися наступного дня. Під час зустрічі чоловік пообіцяв прибрати торгівлю і огородити свою територію парканом.